А прямо зараз пропоную поглянути, чим цей день, п'яте лютого, відзначився в історії.
п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в родині успішного підприємця народився Ан. Його батько був співвласником підприємств, що займалися обробкою і продажем дорогоцінних каменів. Однак щось пішло не так, і батько шестирічного Андре вкоротив собі віку. Але хлопець не загубився у цьому світі. тисяча дев'ятсот п'ятого року Сітроен стає компаньйоном своїх друзів, братів Естенів, і вони разом займаються випуском деталей для паровозів, зокрема зубчастих коліс. Патент, на який Сітроен купив у нікому невідомого винахідника. Звідси бере початок і емблема компанії у вигляді перевернутих літер В, які схематично позначають конічні шестерні. Під час Першої світової війни Сітроен знову довів свої здібності. Бачачи, як погано французька армія забезпечується боєприпасами, він починає переговори з військовим міністерством і пропонує в тримісячний строк налагодити масштабне виробництво снарядів. Ще в розпал бойових дій Андре Сітроен замовив інженерам креслення автомобіля, що згодом одержав його ім'я. І от після війни, коли змовкли гармати, у нього було все, щоб організувати і розгорнути власне автомобільне виробництво. Досвід, висококваліфікована команда, виробничі приміщення, де раніше випускалися снаряди, і величезні кошти, зароблені на військових замовленнях. Однак економічна криза початку тридцятих призвела до банкрутства. Андре Сітроен не дожив до успіху нового революційного проекту з переднім приводом, концепції якого фірма залишається вірна донині. Він помер у березні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Однак те, що підприємець зробив за двадцять років, назавжди увінчало його ім'я. Воно, як і раніше, прикрашає автомобілі, що випускаються під однією з найвідоміших світових марок. Якщо задум гарний, ціна не має ніякого значення, говорив Андре Сітроен. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року Нью-Йорк став першим містом світу, де стали застосовувати три кольорові світлофори. А от перший світлофор був встановлений десятого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Лондоні біля будівлі британського парламенту, ще задовго до розповсюдження автомобілів. Його винахідник Джон Пік Найт, який був фахівцем із залізничних семафорів. Його винахід управлявся вручну і мав два семафоричних крила. Підняті горизонтально вони означали сигнал «стоп», а опущені під кутом сорок п'ять градусів – рух з обережністю. У темний час доби використовувався газовий ліхтар, що обертався. За допомогою нього відповідно подавалися сигнали червоного і зеленого кольорів. Перша автоматична система світлофорів з перемиканням без безпосередньої участі людини була розроблена і запатентована тисяча дев'ятсот десятого року Ернстом Сиріном з Чикаго. Його світлофор використовував написи «стоп» і «просід», але не підсвічувався. Що ж до першого електричного світлофора, то його винахідником, мабуть, може вважатися Лестер Вайр з Солт-Лейк-Сіті. тисяча дев'ятсот дванадцятого року він розробив, але не запатентував світлофор з двома круглими електричними сигналами червоного і зеленого кольорів.
п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Нью-Йоркському Роксі театрі прийшла прем'єра діснеївського мультфільму «Пітер Пен». Перші начерки мультяшних персонажів з'явилися в студії Дісней тисяча дев'ятсот сорокового року. Герой казки з'явився на світ завдяки фантазії англійського письменника Джеймса Баррі. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Баррі зробив широкий благодійний жест, передавши всі права на Пітер Пена лондонській дитячій лікарні Грейт Ормонд Стріт. Це означало, що відтепер і назавжди, коли хто-небудь ставив п'єсу чи купував примірник книги «Пітер Пен і Венді», авторські відсотки за це отримуватиме саме дитяча лікарня. Час показав, що цінного дарунка автор Пітер Пена придумати не зміг би. Герой мультика Пітер Пен – хлопчик, який не хоче дорослішати, живе на острові Небувалому, де також мешкають пропалі хлопчаки, хоробрі індіанці і таємничі русалки, а ще пірати на чолі з капітаном Джеймсом Крюком. Інтерес до пригод Пітер Пена не згасає і до сьогодні, про що свідчать численні продовження циклу.